Мене звати Орест Кушлик, волонтер, засновник благодійного фонду «Волонтерський корпус Прикарпаття». Про те, що я буду займатися волонтерською діяльністю, взагалі навіть до повномасштабного вторгнення і подумати не міг. 24 лютого 2022 року почалось повномасштабне вторгнення. 25 лютого я включився в, ну так якось воно спонтанно вийшло, включився в волонтерську роботу. Перші дні це в основному була допомога матерям з дітьми, які виїжджали за кордон. Кілька років перед тим я займався, скажімо так, квазі-юриспруденцією. Я допомагав в оформленні, в легалізаціях громадян України за кордоном. В основному це було оформлення посвідок на проживання в країнах Скандинавії, Прибалтики і так далі. Відповідно, було багато друзів за кордоном. І в перші дні повномасштабного вторгнення постала перед тими, хто не пішов на фронт, велика проблема в тому, що, наприклад, тут потрібні тепловізори, а їх просто немає де купити. Відповідно, через своїх друзів, які проживали в Німеччині, в Англії, у Швеції, якось налагодилась ця співпраця. І так воно пішло, поїхало по наростаючій, скажімо так. Відповідно, я відправляв щось на фронт. Ті, хто на фронті, хотіли якимось чином віддячити, зробити приємне мені. Дуже сильно подобається, коли хлопці в якості подяки присилають або шеврони, або бойові прапори. Ну, приходить багато різних презентів, скажімо так, але шеврони і прапори, ну, вони для мене дуже особливі. Ці шеврони – це перша колекція, яка була зібрана. Загалом таких колекцій було 3 штуки. Дві з них я відправив, передав друзям-волонтерам в Англію. І на даний час збираю четверту колекцію. В колекції плюс-мінус 60 шевронів. Конкретно оця колекція збиралася десь в районі 1,5 року, напевно. 7-й окремий стрілецький батальйон Шевчук Віталій з Голиня даний шеврон спрезентував. 59-та окрема механізована бригада імені Якова Гандзюка. У цій бригаді проходив службу мій товариш, <clears throat> друг дитинства Станіслав Сеник. На жаль, в 22-му році, в липні, він загинув на Авдіївському напрямку. Кожен з них має свою таку глибшу історію, вони для мене реально дуже дорогі. І навіть вони отут поклеєні в певній послідовності. Час від часу я їх переклеюю в іншій послідовності. Ну, така форма релаксу, скажімо так, у мене. Але кожен шеврон реально для мене дуже дорогий. 53-я окрема механізована бригада, 3-я бригада оперативного призначення Національної гвардії. Даних три шеврони – це шеврони із 63-ї Хмельницької окремої механізованої бригади. До речі, руйнівна лаба Михайло Кулик спрезентував даний шеврон.
Міша дуже, я б назвав його військовим конструктором. Тільки коли почався інтенсивний розвиток безпілотних літальних апаратів, ну, він у складі цієї бригади просто робив неймовірні речі. Якщо, наприклад, згадувати Станіслава Сеника, ми з ним разом виросли, у нас було дуже таке веселе, незабутнє дитинство. Ми часто бували в Голині, дуже любили ходити в Голинь до друзів. <clears throat> Шкода, що так вийшло. Дуже шкода. І такі хлопці, як Станіслав, назавжди, назавжди в пам'яті. В кожній сім'ї, як мінімум, хтось один на фронті. Як мінімум, в кожній сім'ї є безліч друзів, які воюють. І, відповідно, ті люди, коли хочуть допомогти фінансово, безпосередньо вже кошти перераховують військовослужбовцям. Кошти як поступали, так і на організацію поступають. Основний акцент ми робимо на дрони, на оптику. Напевно, оптичних приладів було найбільше придбано. Оптика, дрони, засоби зв'язку, ну і екіпірування, бо така штука, як <laughs> хороше взуття чи та сама військова форма, вони теж дуже потрібні. Шеврони збираються тільки тих військових підрозділів, куди відправлялась допомога. Якщо ти, наприклад, знаєш людину, він там приніс тобі шеврон, але ти йому нічим не допомагав в процесі його служби, то, відповідно, такий шеврон мені не потрібен.
То ви його поки що відкладаєте і стараєтеся чимось допомогти в перспективі?
Я чимось допоможу, а тоді вже шеврон.
Приклей. Тоді вже до колекції.
Таким чином воно працює.